Вітаю! Я Замфір Аліна Миколаївна. Працюю вчителем української мови та літератури в Дніпровській гімназії номер двадцять. Сьогодні новий день, і це чудова нагода для того, щоб навчати, ділитися досвідом, надихати на вивчення рідної мови та літератури. Сучасна освіта. Яка вона? І як це вчити по-новому? Своїм учням пропоную якомога більше завдань пошуково-дослідницького характеру. Ставлю питання, які спонукають до роздумів, до активної співпраці. Обираю ефективні методи та прийоми. Як засіб креативного розвитку використовую різноманітні творчі завдання. Вчу не боятися помилок. Ні для кого не секрет, що успіх учителя множиться досягненнями його учнів. Радію і найменшим їхнім успіхам. Усі діти унікальні. У кожного учня є здібності, притаманні лише йому. Тож своє завдання як учителя я вбачаю в тому, щоб допомогти дітям відшукати і розпізнати в собі ці здібності.